Біфрен – спокій за ясної голови.
Про загрозу ядерного удару, мобілізацію, чи, як її навіть у Росії вже охрестили, могілізацію росіян, та про ситуацію на українському фронті поговоримо із нашим гостем. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, не знаю, чи бачили, чули ви наш сюжет, тільки що був. Тож, натисне чи не натисне? Чому от зараз він активізувався і веде таку риторику, знаєте, як дзерка, дзеркала, чи як він перегортає все, що не Росія шантажує, а Західний світ шантажує ядерною зброєю. То чи блєф, чи не блєф, враховуючи те, що от ми обговорювали з експертами, а арсенал же ж не такий вже й надійний.
Так, ви праві. Дійсно, арсенал ненадійний, але навіть його надійність не варто випробовувати, і це розуміє також сам Путін. І я хочу лише нагадати, що двадцять років вся, все правління, власне кажучи, Путіна, а ще починаючи із Мюнхенської конференції, він застосовував ядерний шантаж по відношенню до Заходу. І Росія страшна лише тим, чим вона погрожує. Тобто, власне кажучи, ось поки її бояться, поки цей ядерний шантаж в тому числі й працює. Весь Захід бачив і повірив в міф про другу, другу армію у світі. І Україна сьогодні розбиває цей міф. Потім був, що був ракетний шантаж, ні буцімто Україна, Україна впаде і над нами будуть літати тільки бомбардувальники, бомбувати наші міста, а вся наша система П П О і всі наші летовища будуть знищені потужною російською авіацією. Цього не сталося, і з двадцять четвертого лютого фактично Україна і наші сили оборони перевертають світову історію і змінюють сприйняття, в тому числі і Путіна. Отже, він програє війну, і для цього потрібно якісь нові козирі, і для цього саме він підвищує ставки. Він це вже робив, він робив це вже роками, але різниця лише в тому, що на його шляху не траплялася Україна, і, ну, власне кажучи, перед його оцими вибриками, перед його шантажем західний світ просто-напросто пасував. Так сталося в Чечні, так сталося в Грузії, так сталося багато де по, по цілому світу. І от з допомогою цього міфу росіяни і залякували світ. Сьогодні це продовжується в тому числі і зерновим шантажем, та гуманітарна, гуманітарний шантаж не спрацював. Вони спробували зробити це, знову ж таки, ядерний шантаж, Запорізька АЕС не спрацювала, і вони залишились незадоволені рішеннями міжнародних, міжнародної комісії. І зараз вони вдаються до ще однієї тактики шантажу, знову ж таки, повноцінний ядерний шантаж.
Але ми це вже бачили. І на нас, на українців, такі погрози впливають набагато менше, ніж на будь-якого пересічного громадянина, тому що ми з цим живемо вже з двадцять четвертого лютого.
Але знаєте, як кажуть психотерапевти, важко прогнозувати поведінку психічно нездорової людини. Тим не менш, якщо звір загнаний у кут, чим ми бачимо, що за свою країну він не хвилюється, йому не жаль ані своїх людей, ані економіку своєї держави. Чи може він застосувати тактичну ядерну зброю?
Ну, ви правильно зауважили, що йому дійсно наплювати на свою країну, на своїх громадян, і там п'ятдесят тисяч втрат – це для нього абсолютно прийнятні втрати, тому що цих людей він не вважає своїми. А ось застосування будь-якої ядерної зброї, звичайно, що становить загрозу вже персонально до нього, тому що по дипломатичним каналам, по, скажімо так, непублічним каналам, йому довели, що це може бути застосування відповідно західної зброї у відповідь, і може бути знищено персонально він та його оточення, тобто центри прийняття рішень в самій Російській Федерації. І ось, власне кажучи, от страх за своє життя – це, я думаю, що найбільший такий мотиватор, найбільший рушій, який, власне кажучи, спонукає Путіна до тих чи інших рішень. І тому, чим чіткіше сьогодні Захід дасть зрозуміти е, йому неминучість відповіді на будь-яке застосування ядерної зброї, будь-яке, тим, звичайно, що менше буде вірогідність його застосування з боку Путіна. Тому що і він, і його оточення, тобто це не аскети, це люди, люди, які дуже люблять себе, вони дуже бережуть себе, ми це вже бачили по багатьом ознакам, і ці величезні столи, та, і е, всі ці тести, і його спілкування навіть з іншими, ніби так рівними собі лідерами іноземних держав, свідчить про те, що ця людина дуже-дуже дбає про себе, власне кажучи, про себе, і навіть про навіть до дрібніших деталей свого здоров'я він ставиться з прискіпливою увагою. Ну, чого варто тільки дванадцять лікарів, які постійно супроводжують його в будь-яких поїздках.
Ще кажуть, там вісім шаманів є, чаклунів. І от ви вже сказали, що їхня головна ціль – це залякати українців, а українці от вчора, коли оголошена була часткова мобілізація в Р Ф, продемонстрували, як то нас залякати, і тим спантеличили самих росіян. От вчора було дуже приємно споглядати за соцмережами, пабліками російськими мобілізація. Вже протести почалися, вже і записи. Що прогнозуєте? Навіть якщо цих чоловіків вдасться завербувати, хотіла сказати, ну по-іншому це не назвеш. Коли вони опиняться на фронті, от що можна прогнозувати? Чим це закінчиться просто для них?
Так, дійсно.
Ну, треба розуміти, що сама по собі мобілізація не варта нічого. Тобто фронт, підрозділ Збройних сил будь-яких, це все ж таки вишколені бійці, які здатні взаємодіяти в умовах якоїсь структури, тобто досить конкретної структури, і там і, і вона зветься військова структура. Якщо просто-напросто набрати з вулиці чоловіків, дати їм зброю і відправити на фронт, звичайно, що це не можна назвати іще армією, тому що ненавчена структура, які не знають, як взаємодіяти і, власне кажучи, які завдання виконувати, ну це дуже слабка сила і це лише більша кількість гарматного м'яса. Я думаю, що для росіян саме зараз так і стоїть питання, і вони дуже хочуть за всяку ціну просто виграти час на українському фронті, для них українському, для того, щоб хоч якось дотягнути до холодів в надії на те, що Захід знову ж таки розчарується, що він зменшить допомогу, що він спробує вчергове спонукати нас до якихось перемовин з кремлівською владою. Ну, а звичайно, що генерали, вони дуже раді, тому що будь-яке поповнення їхніх підрозділів – це, звичайно, що зайві, зайві руки і зайва робоча сила. А нагадаю, що українські сили оборони ну, дуже значно проріджують вже найелітніші їхні підрозділи. Весь їхній кістяк фактично вже не справляється навіть з тими завданнями, які їм ставить їхнє політичне керівництво. Потрібно щось робити, і от таким чином вони намагаються виграти час. Тобто це не змінить саме ситуацію на фронті, це, це створить для нас, для наших сил оборони, скажімо так, додаткові ускладнення, звісно, що, тому що нам потрібно буде більша кількість зброї, більша кількість набоїв, артилерії, але, звичайно, що для росіян зможе виграти лише час, тому що стратегічно їхня армія вже не бачить, не бачить перемог. І додаткова кількість людей, навіть якщо їм вдасться мобілізувати прямо зараз із сьогоднішнього дня, а це, я нагадаю, потрібен час для того, щоб їх вишколити, тобто ті два тижні, як мінімум, тобто як мінімум, для, для, для того, щоб хоч якось їх привести до тями. Потім потрібно...
Пане Сергію, а чи захочуть вони взагалі воювати, чи це буде фонд обмінний просто? Добро, добровільний?
Абсолютно правильно кажете, тому що е, вже зараз, вже зараз ми бачимо, які в, е, як розгортаються антивоєнні протести, тобто ось ці антимобілізаційні. Очевидно, що ці самі люди – це абсолютно не ті люди, які, е, які за шість, якщо вони за шість місяців війни та повномасштабних, повномасштабної гарячої фази війни, якщо вони не прийшли, не зголосилися і не повелися на той довгий руський рубль, на ті двісті тисяч, від двохсот до трьохсот тисяч, значить, вони точно не мотивовані бійці для того, щоб воювати. І тому, звичайно, що багато з них вже сьогодні думає над тим, як або відкосити від цього, або втекти, прикинутися хворим, захворіти, Або вже, якщо вже так сталося і потрапили на фронт, то звичайно, що потрібно буде якось або отримувати поранення, або просто-напросто здаватися в полон.
Я вам дякую за розмову. Гарного вам дня. До нових зустрічей в прямому ефірі. Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.